Доброго дня, шановні. Наші захисники одного з підрозділів ракетно-артилерійського озброєння звернулися з проханням купити їм інструмент для ремонту та обслуговування спецтехніки. Сьогодні було закуплено на фірмі Дніпро М на суму 2700 гривень. Також фірма Дніпро М надає знижку для ЗСУ та ТРО 20%. Нами було придбано знімачі стопорних кілець. Ми їх бачимо. Зажимчики, струбцини, пальник. І також, щоб хлопцям було зручно транспортувати, закупили цей кейс. Дякую всім, хто долучається до збору коштів на потреби ЗСУ. Тільки разом ми переможемо.